Так от, розродилася новим е, пасажем в бік е, Валерія Залужного. Замовні статті в The Economist через Фіалу, Мусаєву, Дробовича, Давидюка і так далі. Скільки їх вже? І що у вас залишилося? Е, Валерію Федоровичу звертається ця Мар'яна до головнокомандувача Збройних сил України. Це по-генеральськи мовчати в Україні і викидати іноземцям оце на світ, що ви зробили. Хто не читав, друзі, закликаю вас прочитати статтю Валерія Залужного в The Economist. Вона є в перекладі. Хто недостатньо володіє англійською, зможе почитати українською, але всі ті питання, які він піднімав, напряму стосуються менеджерської діяльності з боку влади і монобільшості. Зокрема, у мене виникає запитання, де заводи по виробництву снарядів, де заводи по виробництву інших Б К, які цілком можливо можна було б перелаштувати зараз.